У Рівному чотирнадцята, в студії Тетяна Міщинська. Вітаю вас. Вже третю добу поспіль рятувальники Рівненщини намагаються загасити пожежу поблизу старого села на Сарненщині. Там горить суха трава та чагарники.
Нова радіостанція у Рівному. Свій сезон телерадіокомпанія «Сфера ТВ» розпочинає не тільки з телебачення. Вже від сьогодні, десятого вересня, на частоті сто два і два можна почути повноцінний ефір «Сфера еф ем». Після активної підготовки радіостанція «Сфера еф ем» повноцінно в ефірі. З хвилюванням, проте натхненними працівники вийшли на новий етап розвитку телерадіокомпанії «Сфера ТВ».
Вже цього року стала переможцем конкурсу на право отримання ліцензії на мовлення на частоті сто два і два в Антополі, це Рівне і рівненські, ну, райони, які прилеглі до обласного центру. І ще одна ліцензія радійна була так само отримана на мовлення у Копані.
Перемогою у конкурсі все не скінчилося, адже аби запустити радіо, потрібно добре підготуватися. Це і оновлення приміщення, розширення штату працівників, забезпечення потужної технічної бази. Власне, це і є те, над чим працювала «Сфера» впродовж місяців.
Окрім технічної сторони, відбувався підбір персоналу, також формування, власне, програмної концепції, тому що от просто так радіо не буває, потрібно чітко бачити, який меседж ви несете, які програми будуть в ефірі, як вони будуть подаватися глядачу.
Тож вже від сьогодні рівняни та гості міста можуть почути в автівках, кав'ярнях чи магазинах ефір нової радіостанції.
Сьогодні ми офіційно стартували. Щогодини маємо випуски новин. Журналісти оперативно відслідковують інформацію, щоб наповнювати новими повідомленнями новини. Плануємо запускати нові програми. У нас є зараз ранковий ефір. Слідкуйте постійно за нашим ефіром, і ви побачите багато нового і цікавого.
Окрім радіо, оновлення чекав і сам телеканал. Щодня журналісти працюють над наповненням телевізійних новин, створюють якісний ефір із цікавими та актуальними подіями з життя Рівного та області.
Сфера оновлюється, і це приємно. У нас, окрім того, що з'явилося радіо, телебачення так само розвивається. Ми переїхали на новий офіс, з'являються нові люди, нові журналісти. Ми активно працюємо над пошуком нових тем, шукаємо нові цікаві ідеї для програм. Уже незабаром у нас з'явиться нова студія, і всі глядачі зможуть її оцінити.
Тож оновлена сфера продовжує інформувати рівнян про головне. Співробітники кожного дня працюють над покращенням медіапростору регіону. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На вулиці Київській у Рівному неподалік автозаправної станції сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика. Повідомлення про інцидент отримав екіпаж мотопатруля близько одинадцятої години. З'ясувалося, що водійка автомобіля «Опель», аби уникнути зіткнення зі зустрічним авто, не впоралася з керуванням та виїхала на бордюр, пошкодивши не лише власний транспортний засіб, а й дорожній знак.
Інспектори з'ясували, що тридцятитрирічний водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію, а двадцятисемирічна водійка автомобіля «Опель», яка їхала в зустрічному напрямку, щоб уникнути зіткнення, повернула праворуч та наїхала на перешкоду.
У ході розслідування було встановлено, що водій «Мерседеса» не дотримався безпечної дистанції та створив аварійну ситуацію на дорозі, що й призвело до подальшої автопригоди. Патрульні склали адмінпротоколи на обох водіїв.
Керманича автомобіля «Мерседес» інспектори склали протокол за частиною п'ятою статті сто двадцять другої створення аварійної ситуації на дорозі, а на водійку автомобіля «Опель» склали протокол за статтею сто двадцять четвертою порушення П Д Р, що спричинило Д Т П.
Внаслідок Д Т П ніхто з людей не постраждав. Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху та бути уважними на дорозі. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Вже з наступного року мешканці Рівного зможуть розраховуватися електронним квитком у громадському транспорті. Про намір запровадити безготівковий спосіб оплати заявили у міській раді. Там переконані, що нововведення оцінять пасажири, які користуються електронним квитком у інших містах.
Членами виконкому було прийнято рішення стосовно електронного квитка. Чому це потрібно? Тому що, перш за все, дуже багато про це говорять. До нас багато приїжджали з пропозиціями електронного квитка, багато міст теж вже впровадили себе в місті. Ми, в свою чергу, попрацювавши з нашими управліннями і департаментами, зробили собі таку, от, вирішили зробити, зробити таке питання. І
З впровадженням цієї системи буде можливість адекватного обліку перевезення пільгових категорій населення, тому що наразі важко назвати точні цифри, зазначає заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин.
Є ще декілька важливих понять, які ми, ми будемо користуватися там впродовж впровадження, процесу впровадження. Це автоматизована система обліку оплати проїзду, вона ж АСОП. Це трошки більше поняття, яке включає в себе електронний квиток, але це система фактично керування транспортом і збору статистичної інформації Big Data. Це збір інформації про те, як їздить транспорт, яка кількість пасажирів в цьому транспорті, яка кількість пільгових категорій людей.
За словами представників міської влади, вже розроблено концепцію нової системи, яка базуватиметься на мобільному додатку.
Будуть наземні термінали, де людина фізично зможе в майбутньому обміняти свою готівку там на проїзний квиток. Фактично ми хочемо, окрім цього, отримати ще і певну систему управління і комунікації з мешканцями громади у вигляді додатка для того, аби не друкувати.
Рівняни мають різні думки про введення електронного квитка. Багато хто підтримує цю ініціативу, але є й занепокоєння щодо доступності та безпеки.
Я думаю, більш до стандартної форми оплати. Тому що такий навіть випадочок був, була в Луцьку, там вже давно якби квиточок є, я в чужому місті і не знаю, як себе поводити, як розрахуватися з оплатою цю.
Ну, потрібно, щоб нормально слідкувати за тим, скільки продано. Можливо, це сприятиме покращенню сервісу загального.
Представники влади запевняють, що очікуване запровадження електронного квитка в місті – це не просто нова технологія, а крок до комфортного та сучасного громадського транспорту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Жінка разом зі своїм чоловіком вийде з пологового з третім сином.
Вагітність пройшла дуже добре, хоча у нас такий час, але ну, відносно все добре. У нас народився хлопчик, сьогодні у нас тридцять дев'ять тижнів вагітності, шляхом кесарського розтину.
Подружжя чекало на донечку, однак були раді, почувши, що на світ з'явиться ще один хлопчик. Батьки кажуть, що зараз як ніколи важливо поліпшувати демографічну ситуацію в країні.
Діток народжувати потрібно, тому що це є дуже е, хороша ознака. Коли народжуються діти, то країна вона так само е, оновлюється.
Попри демографічну кризу, на світ щодня з'являються маленькі українці та українки. Рівненщина в рейтингу народжуваності не пасе задніх. У міському пологовому будинку за вісім місяців цього року народилося понад дві тисячі сто малюків.
В порівнянні з минулим роком ми збільшили кількість пологів приблизно на п'ятнадцять відсотків. За вісім місяців у нас відбулося понад дві тисячі пологів і народилося більше дві тисячі сто малюків. Тобто, в принципі, в наш заклад розвивається, діточки в нас в закладі народжуються і глобально непогано. Але то, що в нас в країні демографічна криза, це однозначно.
Поки найщедрішим місяцем у цьому році став серпень. Лише тільки у Рівненському пологовому народилося триста дванадцять малюків, а загалом на Рівненщині зареєстрували вісімсот сімдесят три новонароджених.
Третина всіх цих реєстрацій було здійснено відділом в місті Рівному. Далі по так би, наступний йде Сарненський район по кількості народжень зареєстрованих, і за ними йде Після Сарн Вараш.
В Україні діє принцип екстериторіальності, тобто де б пара не народила дитину або де б не були зареєстровані батьки, звернутися за реєстрацією новонародженого можна в будь-який орган ДРАЦСу.
Народити дитинку саме головне. Якщо мама приходить або тато, два, два паспорта і медичне свідоцтво, факт підтвердження народження дитини, це видається медичне свідоцтво про народження новонародженої дитини.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого на Рівненщині народилося більше шести тисяч дітей. Цей показник менший, ніж за той самий період минулого року, проте ця різниця не критична. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Кашлюк, правець та дифтерія не такі страшні, якщо людина вакцинована. У Рівненській дитячій поліклініці номер три імунізують малечу, яка не своєчасно щеплена від цих хвороб, що може становити значну загрозу здоров'ю.
Вакцинація від цих захворювань є обов'язковою. Згідно кален- національного календаря профілактичних щеплень, іде вакцинація від десяти взагалі захворювань в, наш, в нашому календарі. Ну, є ще рекомендовані вакцинації, але це вже якби окрема тема. Це обов'язкові вакцинації: це кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кір, паротит, краснуха. Такі захворювання.
Іноді батьки виступають проти щеплень і наражають дітей на небезпеку, додала Ірина Купира. Що ж до дорослого населення, то лікарі рекомендують вакцинуватися раз на десять років. Важливо також не перенавантажуватись після імунізації. Температура тіла може підвищуватись, а місце уколу набрякнути. Як запевняють лікарі, не варто переживати, бо це нормальна реакція організму, яка швидко пройде, а імунітет від захворювання стане сильнішим.
Це захворювання, які можуть мати ускладнений перебіг. Відповідно, людям необхідно щеплюватися для того, аби запобігти тяжкому перебігу, запобігти ускладненням дифтерії, кашлюка та правця. В умовах воєнного стану і міграції населення стрімко поширюються збудники інфекційних хвороб, тому нам необхідно застосовувати методи імунопрофілактики для того, аби запобігати спалахам цих хвороб.
Додаткова імунізація населення – це чудова нагода зміцнити своє здоров'я, запевняють лікарі. Попри стереотип, що вакцинація шкідлива, медики з усього світу закликають щеплюватись, аби уникнути неприємних наслідків та зберегти сильний імунітет. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Якщо раніше на різку зміну погоди реагували в переважній більшості люди похилого віку, зараз і молодь скаржиться на погіршення самопочуття. Ользі тридцять два, і вона вже відчуває симптоми метеозалежності.
Взагалі, різкі зміни погоди впливають суттєво на організм людини, особливо тих, хто має хронічні захворювання. І не виняток є я, бо я теж є в клубі метеозалежних.
І здебільшого я відчуваю головний біль і сонливість втому.
В родині жінки від метеозалежності страждає й мама Ольги. У неї підвищується артеріальний тиск, однак вони знайшли способи справлятися із поганим самопочуттям.
Стараюсь не вживати пігулки без потреби. Займаюся спортом, часто дуже багато ходжу, часто бігаю, на прогулянки виходжу з собакою. Тобто в мене такі методи. Свіже повітря, овочі, фрукти, відпочинок і, звичайно, режим сон.
Взагалі, у сучасній медицині метеозалежність не вважається хворобою. Це певна сукупність симптомів, з якими людина може впоратися самостійно.
Основні симптоми – це головний біль, мігрень, утруднення дихання, алергія, нестача вітаміну Д, також біль в суглобах, коливання артеріального тиску.
Лікарі звертають увагу на метеочутливість, адже вона негативно впливає на наявні захворювання людей.
Якщо брати опорно-рухову систему, це буде загострення остеоартрозу, остеохондрозу, травм, також ем, переломів. Якщо брати дихальну систему, це загострення бронхіальної астми та хронічного бронхіту, нервову систему – це мігрені та розлади тривожні.
Найбільше на самопочуття людини впливають температура, вологість, вітер, атмосферний тиск і хмарність, зазначає синоптикиня Рівненського обласного гідрометцентру. У регіоні погода змінюється, але не кардинально. Попри настання календарної осені, на Рівненщині продовжується метеорологічне літо.
Наступні дні, от до кінця тижня, п'ятниця буде трішечки спокійніша. Надалі на суботу знов буде досить таки дощовий день, подекуди також можуть бути і грози. Ну, понеділок, неділя, понеділок буде з дощем, але поступово припиниться. Ну і ще впродовж наступного тижня погода буде ще все-таки тепла, така по-літньому.
Загалом різкі перепади погоди спостерігаються в усі пори року, і людям з метеозалежністю потрібно завжди слідкувати за своїм самопочуттям. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Моніторинг аптечних закладів розпочали у Рівному. Аптеки на безбар'єрність перевіряє створена за ініціативи Рівненської О В А робоча група.
Була створена робоча група про вивченню і моніторингу аптечних закладів у місті Рівне і Рівненській області, до якої ввійшли представники від адміністрації, від департаменту архітектури і будівництва, від управління, яке опікається аптеками, ну, охорони здоров'я, вона в складі охорони здоров'я, і цілий ряд громадських організацій.
Відсьогодні робоча група перевіряє доступність до аптек людям із інвалідністю, а також іншим маломобільним групам населення. Перевіряють наявність пандусів та правильність їх розташування, ширину дверей, наявність тактильних елементів для людей з вадами зору, намаркування порогів, а також їх висоту.
Існують проблеми, тому що об'єкти торгівлі насправді вони збудовані в існуючих будівлях, насправді, так? Відповідно, потрібно, звичайно, дообладнувати, тому що ці будівлі побудовані набагато раніше, так, і відповідно, щоб його привести до будівельних норм, потрібно провести комплекс робіт провести.
Причиною виникнення проблем із доступністю у Рівному вважають і те, що власники аптек орендують приміщення у місті. Власне, через це не можуть обладнати заклад як слід.
Орендоване приміщення, пояснення в них це не наше приміщення, ми не можемо щось там багато зробити, але якщо вони хочуть працювати в нашому місті, то вони повинні відповідно до державних будівельних норм забезпечити доступність для маломобільних груп населення.
Проблеми із доступністю до аптек існують, однак їх легко вирішити. Розпочали перевірку з Рівного, моніторинг проведуть і в аптечних закладах області. У випадку виявлення недоліків аптеки отримують рекомендації щодо їх усунення, а згодом буде проведена повторна перевірка закладів. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики. Окрім обстежень соціально значущих захворювань, заклад надає широкий спектр послуг за типом амбулаторного прийому.
Якщо ми колись починали тільки з соціально небезпечних захворювань, тобто ВІЛ-інфекція, туберкульоз, вірусні гепатити, зараз ми розширилися і надаємо допомогу як людям, які потребують безпосередньо лікування цих уразливих інфекцій, так і іншим, іншому населенню. Тобто ми здійснюємо допомогу за типом амбулаторного прийому.
Лікар-терапевт, гінеколог, дерматовенеролог, фтизіатр, інфекціоніст здійснюють прийом пацієнтів за програмами медичних гарантій від ен ес зе у, проводять У З Д, електрокардіограми та інші види обстежень.
У нас є такий широкий спектр обстежень, де не потрібно чекати черги. Я думаю, що в нас є певний потік пацієнтів, нас дуже швидко обслуговують людей. І, відповідно, із дев'ятої до третьої години є забір із понеділка по п'ятницю, і можна обстеження пройти лабораторні. І так само в нас спеціалісти працюють із восьмої до третьої години, де можна отримати консультацію.
Також у центрі працює кабінет довіри, де пацієнти можуть поспілкуватися із психологом. Зараз на цю послугу зріс попит, адже така підтримка дуже важлива. Психологиня центру зазначає, що наразі все більше людей звертаються за допомогою до спеціаліста.
Мене тішить, що цей попит на сьогодні не є таким дискримінуючим для тих людей, які звертаються за допомогою.
І саме те, що люди не бояться говорити і намагаються розібратися з тими проблемами, якими вони є, з якими вони стикаються протягом життя, протягом якихось певних подій. І це не соромно, це, ну, з цим можна дати раду.
Окрім амбулаторної, медики центру надають паліативну допомогу. Бригада виїжджає до громадян, які не мають змоги звернутись безпосередньо в заклад.
Ми виїжджаємо два рази на тиждень з лікарем. В мої обов'язки входить, якщо потрібно, внутрім'язові ін'єкції, внутрівенні ін'єкції, крапельниці ставимо, переміряємо тиски. От, все, що необхідно, все, що лікар каже. Коли ми їдемо на виїзд, ми обов'язково беремо антисептик для рук, стерильні перчатки, перев'язувальний матеріал, таблетовані препарати согласно діагнозам пацієнтів, які у нас є. Ну і пульсоксиметр, тонометр для того, щоб виміряти тиски і пульс.
Допомога надається населенню безоплатно в межах співпраці з ен ес зе у. Усі пакети послуг у відкритому доступі. Жителі Рівненщини можуть скористатися допомогою медичного закладу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Засилля англомовних вивісок на фасадах будівель у Рівному. Ледь не на кожній вулиці обласного центру від кав'ярні до відділень банку можна побачити назви іноземною мовою. На проблему під час нещодавнього засідання архітектурно-містобудівної ради звернув увагу заслужений архітектор України Микола Пасічник, заявивши, що англійської у назвах закладів вже більше, ніж української. Свою позицію щодо цього висловив і начальник відділу генплану управління архітектури та містобудування Рівного Андрій Шевчук.
Є вимоги законодавства, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, в якій статтею двадцять вісім вимагається, щоб всі вивіски були розміщені українською мовою. Вони можуть дублюватися іншими іноземними мовами. Є ряд винятків, в яких випадках можливо розміщення вивісок з використанням іноземної мови, але загалом законодавство вимагає, щоб вивіски були дубльовані, всі вивіски, і не тільки вивіски, були дубльовані державною мовою.
Інших варіантів немає. Все державною мовою, додав Андрій Шевчук. Опитані нами рівняни висловились також проти англомовного засилля. А ось містянин Сергій вирішив детально розповісти, чому вивіски іноземними мовами робити не варто.
Мені здається, наше суспільство ще недостатньо повністю перейшло на англійську мову і взагалі англомовних людей в нашому суспільстві не так вже й багато. Тому витрачати ці кошти на англійські вивіски, мені здається, недоречно.
Інші опитані рівняни також не проти зміни і хочуть бачити вивіски українською.
Ну, щоб українською мовою були.
Це в першу чергу я ставлюсь, ну, непогано, але краще було б українською мовою. Мало хто розуміє іноземну.
Звісно, українською. Зараз всі все переходять на тільки не на українську. Амбасадор. Як перевести, що таке амбасадор?
От і в тому духі все йде.
Хоча багато магазинів та закладів у Рівному мають англомовні вивіски, по місту зустрічаються й достатньо банерів державною. Однак тенденція останніх років свідчить про намагання власників бізнесу та закладів харчування використовувати іншомовні назви. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному відбулась онлайн-конференція, присвячена підписанню угоди з польським Любліном, яка стосується встановлення пожежних гідрантів на території міста. Ця ініціатива спрямована на покращення системи безпеки та забезпечення оперативності реагування на надзвичайні ситуації. Учасники обговорили деталі співпраці, технічні аспекти проєкту та його значення для місцевої громади.
Це і грантова угода, це безповоротний кредит Європейського Союзу. Місто-партнер Люблін, який ми в свою чергу теж подали проєкт. От, сьогодні місто Рівне зможе спокійно говорити, що він його виграв. Це на сто пожежних гідрантів, які будуть стояти надземними. Ви бачите, що у нас, наприклад, один надземний гідрант, це він стоїть на Мазепи. В свою чергу це дозволяє нам пришвидшити будь-які надзвичайні ситуації, під'єднати рукави і також погасити певну пожежу.
Віктор Шакирзян зазначає, що відбудеться декілька спільних семінарів з Польщею, після чого планують провести детальний розгляд практичних аспектів.
Буде чотири семінари. Це буде наша склад нашої делегації виїжджати саме до Любліна, буде навчатися, впроваджувати самі кращі от, приклади і там Європейського Союзу, особливо там в Любліні. І таким чином будемо реалізовувати це в нашій громаді.
Найменші проєкти за цієї співпраці почали реалізовувати ще минулого літа, зазначає координаторка проєкту у Рівному Тетяна Давидюк.
Ну, співпраця у нас довго налагоджувалася. Я працювала ще в проєктах, які виконком реалізував в тринадцятому-п'ятнадцятому році. У нас трошки були дружні контакти з Любліном уже на той час, напрацювалися. І в, ну, в цій програмі ми мусили взяти участь, тому що якби цю співпрацю треба було відновити. І почали працювати ще минулого літа.
Громада має два роки для реалізації проєкту, а фінансування з місцевого бюджету становить десять відсотків від загальної суми в двісті вісімдесят одну тисячу євро, що надходить з Європейського Союзу. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Гандбольний клуб «Рівне» готується стартувати у Суперлізі. Місцева команда вперше зіграє в елітному дивізіоні українського гандболу. Підопічні Юрія Басюка отримали таку можливість, ставши чемпіонками вищої ліги. Напередодні старту змагань команда зустрілася з уболівальниками та керівництвом області. Презентували нових гравчинь і окреслили завдання на сезон. Гандбольний клуб «Рівне» націлений на потрапляння у трійку найкращих.
Дуже би хотілося б, щоб ми були не просто в призерах, а найкращими в наступному сезоні. Незважаючи на війну, нам вдається знайти порозуміння і знайти ту фінансову підтримку для того, щоб ми могли брати участь Не просто брати участь, а перемагати.
У найближчому сезоні Суперліги, який стартує вже цієї п'ятниці, візьмуть участь шість команд. Перший суперник гандбольного клубу «Рівне» – столичний «Спартак». Тренер рівнянок Юрій Басюк переконаний, що кожна команда в елітному дивізіоні конкурентна і здатна нав'язати боротьбу, тому легких прогулянок точно не буде.
На одной ноге мы не должны обыгрывать всех, мы должны настраиваться на игру, потому что сказать, что кто-то слабее, кто-то сильнее, я не могу, потому что мы с ними не играли.
На одній нозі ми не повинні обігрувати всіх. Ми повинні налаштовуватися на свою гру. Сказати, що сильніше або слабше, я не можу.
По играм, если смотришь так результаты Суперлиги прошедшего сезона, там у нас кто?
Ми з ними не грали. По іграх, якщо дивитися минулого сезону, Миколаїв був нормальний, Хмельницький теж і «Спартак» теж.
Ну, Николаев был нормальный, и Хмельницкий тоже, «Спартак» тоже.
Звісно, що ми не маємо рівня фінансування, як Галичанка і Карпати. Ми ще до цього маємо рости, ми тільки починаємо. Ну, я рахую, що такий твердий середнячок.
Гандбольний клуб «Рівне» зберіг усіх своїх провідних гравчинь і підсилився кількома молодими гандболістками, які минулий сезон провели у складі іншої команди Суперліги Миколаївського «Реалу». Серед новачків вихованка львівської школи гандболу Вероніка Щерба, яка може зіграти на позиції лівого або правого напівсереднього.
І в Миколаєві трішки, ну, близько це все до війни, і е, тому тут ближче до Львова, е, нам сюди зручніше трішки з доїжджанням. Е, ось, і вже знаємо цю команду протягом <laughs> багатьох років, так як грали з ними на турнірах, е, і знаємо тренера.
Рівнянки провели активне міжсезоння, встигли зіграти контрольні поєдинки як в Україні, так і за кордоном проти команд з Польщі та Литви. В очікуванні успішного сезону і головна снайперка Рівного Марія Козак.
Це дуже велике досягнення. Ми йшли до цього. Видно було по кінцю цього сезону. І я думаю, що ми покладали багато зусиль і що покажемо результат. У нас дуже посилена команда, також бувають травми, але я думаю, що буде бій, буде сто відсотків.
Рівне – одне із трьох міст, де відбуватимуться поєдинки Суперліги. Підтримати рідну команду місцеві уболівальники зможуть вже цієї п'ятниці. Початок матчу гандбольного клубу «Рівне» проти київського «Спартака» о шістнадцятій тридцять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.